Пляжні граблі. Черговий заброс. Надіємося на удачу. Давай, да прибуде з нами удача. Фух. Так. Легенько дуже йдуть, це сама легша наша модель на три зуба. МК-4 вже відігнувся зубчик. Так, і що? А, диви, глянь, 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 глянь. Диви, диви. Опа.
Щось є, шлуснуло.
Опа, опа.
Ти що, часики, блін?
Часики тікають, мужики. А часики тікають. Чи вони не тікають? Ні, ці часики не тікають.
Воровская жизнь нелегкая.
Городская жизнь нелегкая, часики.
Що там написано?
Що там написано?
Київського міського голови від. Ти представ, від Київського міського голови чи для?
Від чи для? Для чи від, для, від. Ні, від.
Від Київського.
Диви, да, ну з водичкою трошки вони вже.
Коротше, це подарок від голови якогось було.
Може, вже їм і все.
Ну, супер.
Позолота може якась. Супер.